На огляді електровелосипед FADA LiDO, двигун 500 Вт, це новинка 25-го року. Буває у різних у нас кольорах. Це двохмісний варіант, вантажопідйомність його складає 120 кг. Найдешевша ціна в Україні на гарантії, і відправляємо новою поштою чи делівері. Тут включається замок запалення, маємо заряд акумулятора, відображається такими полосками. А коли включаємо ближнє світло на кермі, то на екрані теж індикація це показує. Ось, на правому кермі ручка газу та стояночні гальма. Нажимаємо на кнопку P паркінг і можна їхати. Гальма передні та задні на кермі, вони барабанні. З лівої сторони у нас сигнал. Велика вмістка корзина, вона пластмасова, дуже надійна, і от ближнє світло фари. Ось така гарна корзинка теж йде в комплекті. Колеса 10, амортизація передня та задня, задні підніжки для пасажира. Маємо стоп, відображається, простий експлуатації. Ось, тут ми маємо сигнал. На задньому колесі є блокування заднього колеса. Ключом, який у вас буде в комплекті, блокуємо заднє колесо і вже ніхто його не потягне. І колесо буде заблоковане. Не в кожному велосипеді така функція є. Все, бачите, колесо вже не їде. Надійна амортизація, гарні пружини, бокова підніжка, акумулятор у нього під ногами знаходиться 48 вольт 12 ампер. На одному заряді буде проїжджати до 30 км. Швидкість розвиває теж 30 км на годину.